Капеланське благословіння на 6 грудня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як один підійшов до Ісуса і сказав: «Господи, я піду, куди б ти не пішов». Ісус тоді йому відповів, що птахи мають гнізда, а лиси нори, а Сину Небесному немає де голову прихилити. А інший сказав ще, що «Господи, дозволь мені спочатку поховати батька свого, а потім іти за тобою». І він відповів йому: «Залиш мертвим ховати своїх мерців, а ти йди і проповідуй Слово Боже». А ще інший сказав: «Дозволь мені попрощатися з рідними». На що Ісус відповів: «Хто взявся за плуг, нехай не обертається назад». Це, знаєте, ті слова, які ми чуємо сьогодні, вони, Ісус нам нібито говорить ту правду, яка з нами станеться, коли ми оберемо Його вчителем, тим, за ким ми підемо. Першому він нібито каже, що ти зважуєшся на те, що у тебе не буде навіть гнізда, як у птахи, і нори, як у лиса, коли ти підеш за мною. Що таке розуміння, прив'язаність як твій будинок перестане бути в тому формулюванні, яке ми звикли. Що ми дійсно підемо шляхом за Христом. І будуть ті обставини, ситуації, коли саме так воно і буде. Ніде буде голову прихилити. Нібито говорить йому, ти готовий на це йти. Тому, хто сказав, що я піду. А іншому тому, хто каже, що я от іду, тільки мені треба щось там доробити, навіть поховати батька свого. То Ісус відповідає такі слова, що є кому поховати. Неси свій хрест, який ти обрав, якщо ти його обрав, як і тому, що попрощатися. Що раз пішов, то вже не гортайся. І це він говорить в таких питаннях або обставинах буденних, простих, щоденних в житті людини. Нібито каже про те, що, знаєте, не це несення хреста говорить про те, що воно є ціннішим, важливіше над інше. І це питання нібито й попередження, а нібито й призив, що піти за ним є благодатно, але буде проходити через ті випробовування, які будуть зустрічатися. Ті випробовування, які зустрінуться, вони повинні бути переможені. І якщо наша готовність на це в нас є, то він нібито запрошує, йдемо, будемо йти. А якщо ще немає, то подумайте щодо цього походу. Щоб, пам'ятаєте, коли він говорить про те, що якщо людина задумає будувати великий будинок і не порахує грошей, почне будівництво і не закінчить, то в якому стані вона буде? Це нібито продовження саме цих слів, щоб наш порив піти за ним якби був оснований на такому фундаменті, що коли почнеться вітри, його не порушиш. Напевно, про це він сьогодні говорить кожному з нас. Зміцніться в вашому виборі йти за ним, щоб наш вибір йти за ним ніщо не похитнуло.
ми не озирнулися назад, а дивилися лише вперед, на Нього. Амінь.